Розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і продовжуємо інформаційний день новинами з Хмельниччини. Отож, ініціативу «Рівність. Лідерство. Майбутнє» реалізовують у Хмельницькому представниці громадської організації «Дівчата». Мета – це допомогти із працевлаштуванням вимушеним переселенкам та жінкам із дітьми. Протягом чотирьох місяців на учасниць проєкту чекають кар'єрні консультації, робота із психологом та ярмарок вакансій. Про реалізацію даного проєкту, загалом про стан справ на ринку праці на Хмельниччині, про усе це і не тільки. Далі Кристина Колотило, це координаторка ініціативи «Рівність. Лідерство. Майбутнє» у Хмельницькому, та АНДРІЙ БОДНАР, це виконувач обов'язків директора Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня.
Героям слава!
Отож, пані Кристино, спочатку до вас безпосередньо щодо мети даного проекту. Коли він був задуманий, в чому його основна ціль і загалом хто допомагає його організовувати?
Наша комунікаційна кампанія реалізується у межах ініціативи «Рівність. Лідерство. Майбутнє». Ініціатива «Рівність. Лідерство. Майбутнє» реалізовується громадською організацією «Дівчата» в межах проєктів ООН «Жінки. Посилення жіночого лідерства для стійких і мирних суспільств», що фінансується урядом Данії, та трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні, що фінансується урядом Швеції та втілюється у співпраці з Офісом віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а також у партнерстві з Міністерством соціальної політики України. Фінансову підтримку ініціативі також надає Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН.
Угу.
Наша е, адвокаційна комунікаційна кампанія має назву «Підтримка можливостей для жінок та матерів у працевлаштуванні на Хмельниччині та подоланні бар'єрів». Бюджет даної кампанії вісімдесят тисяч гривень, і він розрахований на чотири місяці, тобто липень, серпень, вересень та жовтень цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
І географія, локація нашої ініціативи – місто Хмельницький. Ми співпрацюємо тісно з службою зайнятості, а саме Хмельницькою філією Хмельницького обласного центру зайнятості та Хмельницьким обласним центром зайнятості.
Угу.
Що ж наша мета? Саме допомогти жінкам, матерям, котрі мають діток, у пошуку роботи, підтримати їх. І наші заходи націлені також на надання психологічної підтримки і допомоги, аби кожна бажаюча жінка могла працевлаштуватись, реалізувати своє право на працю та отримувати винагороду від своєї діяльності.
Угу.
У межах е, даної ініціативи у нас вже було проведено захід в Хмельницькій філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Ми проводили психологічно розвантажувальний захід спільно з психологом, а також з гостями, які е, допомагали жінкам е, у працевлаштуванні і подоланні цих бар'єрів.
Тобто, в принципі, проєкт вже розпочався, тобто вже, в принципі, третій місяць він вже триває.
Так.
Основні етапи, які вже відбулися, психологічний вебінар, так?
Розвантажувальний захід, так, де ми познайомили ще жінок з е, іншими е, ініціативами в Хмельницькому е, і з м, соціальними службами.
Угу.
Розповіли жінкам про послуги муніципальна няня, а, а також про е, послуги на базі бібліотек, де є дитячі куточки, де жінка може залишити дитину, а тим часом оформити документи чи вирішити якісь свої нагальні питання.
Угу.
Окрім психологічно розвантажувального заходу, ми також плануємо ярмарок вакансій, який відбудеться у нас дев'ятнадцятого вересня на десяту годину у приміщенні Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості, куди ми глядачок і жінок, і усіх бажаючих запрошуємо.
Угу. Тобто це вже всю п'ятницю, в принципі, так? На десяту годину.
Так, на десяту годину.
Угу. Зрозуміло. Скільки долучилося жінок до даної програми? Вже долучилося. Ми говоримо і про В П О, і про місцевих жінок, які виховують дітей.
На минулий захід у нас долучилось тридцять учасниць, це рівно стільки, скільки ми і планували.
Угу.
Також ми розробили такі інформаційні матеріали, тобто такі брошурки, які розповідають жінкам про ваучери на нову професію, як отримати шанс змінити кар'єру, електронні сервіси Державної служби зайнятості, а також навчання жінок професіям, в яких традиційно переважали чоловіки. Я думаю, що представник центру зайнятості більш детально зможе розповісти так, про ці можливості.
Так, так, звичайно, зараз ми будемо його і допитувати безпосередньо, пане Андрію. Тож далі вам слово. Загалом, ви знаєте, якщо брати категорію жінок, особливо з дітьми, особливо з маленькими, ну не кожен працедавець хоче надавати місце саме для такої жінки. Чи це вже, власне, якась, скажімо так, вже неправдива інформація станом на зараз?
Ну, якщо, дякую, якщо говорити <clears throat> відверто, однією з причин дійсно, що гендерні стереотипи сьогодні залишаються. Тому що керівник, <clears throat> не кожен погодиться, зважаючи на те, що є жінка, да, молода людина, але є певні зобов'язання цієї людини, можливо, вона, він вбачає те, що вона не зовсім буде в повному обсязі виконувати ті обов'язки, на які він розраховує, тому, можливо, є такий, на превеликий аспект. Але якщо сьогодні керівник шукає дійсно фахівця, який буде чітко і якісно виконувати свою роботу, то я думаю, що вони завжди знайдуть щось спільну мову і знайдуть спільний знаменник для того, щоб домовитися про якийсь певний режим роботи, який буде достатньо зручний сьогодні для найманого працівника, і вона зможе, зможе надати достатньо уваги для вирішення власних справ, тобто бути більше своєю дитиною. Доповнюючи перше питання, яке говорила Христина, хочу сказати, що окрім анонсованих тих заходів, які ми сьогодні проводимо з жінками, внутрішньо переміщеними людьми, а також продовжується робота сама звичайна, планова робота служби зайнятості, продовжується робота проведення тих же самих семінарів чи тих самих, самих звичайних тренінгів з розвитку навичок soft skills, а також індивідуальні співбесіди з самим кар'єрним радником при зверненні до служби зайнятості, а також робота з самим психологом.
Часто звертаються саме от жінки з дітьми малими і В П О до вас. Чи вивчали ви взагалі ринок праці і ситуацію з працевлаштуванням саме оцих от категорій населення?
Так, звичайно, це наша, це наш прямий обов'язок. Ми працюємо з цією категорією. У нас є певний набір інструментів по роботі з даними, з даною категорією, самими жінками, з внутрішньо переміщеними людьми. Тому можна сказати, зауважити на такі прості речі. Що ми сьогодні пропонуємо? Ну, перше, що ми сьогодні хочемо запропонувати і працюємо в цьому напрямку, то це професійне навчання. В структурі сьогодні служби зайнятості є вісім центрів професійно-технічної освіти, які займаються саме професійним навчанням, і ми маємо можливість запропонувати людині сьогодні здобути для себе нову професію. Або абсолютно нову професію, а також за бажанням людини підвищити кваліфікацію, а також пройти освітнє навчання за освітніми напрямками, які сьогодні актуальні на ринку праці.
Абсолютно ново чи підвищити кваліфікацію?
Додатково для того, щоб продовжити тему професійного навчання, ми маємо можливість сьогодні запропонувати такий документ, як ваучер, на нову професію, отримати mm-hmm. шанс змінити свою, до прикладу, кар'єру, щоб бути більш конкурентно спроможним на ринку праці.
Це от без...
Да.
Це от безпосередньо в цих брошурках, про які говорила пані Кристина.
Це безпосередньо в самих брошурках, да, дівчата, мами, да, переміщені люди мають спокійно і можливість ознайомитися. До речі, дуже багато цієї продукції друкованої буде на самому ярмарку вакансій, а також буде на робочих місцях у самих фахівців, mm. де безпосередньо працюють кар'єрні радники з пошукачами роботи. Тому даний документ, про який я вже почав говорити, є доступним для певних категорій громадян. Основне завдання – це є підтримання конкурентоспроможності на ринку праці, для здобути для себе нову професію або ж другу вищу освіту.
Угу.
Тому даний документ для людини є безкоштовним, служба зайнятості сьогодні готова його оплатити, вартість такого документу тридцять тисяч гривень.
Угу.
Тому людина може спокійно отримати і здобути для себе професію. Наступне, про що хочу зауважити, про те, що люди, які перебувають на обліку в службі зайнятості, мають можливість долучитися до тимчасових робіт, до громадських робіт. А саме це сьогодні армія відновлення, люди, які допомагають нашому фронту, да, наближають допомогу, наближають, перепрошую, перемогу. Люди При цьому отримують тимчасовий заробіток в розмірі мінімальної заробітної плати і перебувають на обліку в службі зайнятості.
А скільки на обліку в службі зайнятості перебувають внутрішньо переміщених осіб, саме жінок? І, власне, чи є такі, які от місцеві жінки з дітьми?
Станом на сьогодні на обліку в Хмельницькій філії Хмельницького обласного центру зайнятості перебуває близько трьохсот внутрішньо переміщених людей. Даними людьми працюють фахівці, працюють психологи, пропонують той перелік послуг, який сьогодні актуальний на ринку праці. Пропонується робота, в залежності, знову ж таки, в залежності від запиту клієнта, виконується з ними така робота. Якщо сьогодні людина шукає роботу, вона озвучила те, що для неї сьогодні є бажана професія, бажана робота, відповідно, фахівець здійснює підбір роботи і пропонується робота. Якщо ж людина сьогодні готова змінити професію, йде робота в напрямку професійного навчання. Якщо ж шукає людина якусь тимчасову роботу, ми готові підкласти плече і посприяти в підтриманні можливості отримання тимчасового заробітку в період перебування на обліку. Ще дуже хотів зауважити на тому, що сьогодні служба зайнятості пропонує також і підприємницькі ініціативи для наших дівчат, жінок, тому що сьогодні можна жінок назвати сильні, слабкі жінки. Да. Тому обов'язково в цьому напрямку є також умова. Що ми сьогодні пропонуємо? Ми сьогодні пропонуємо можливість отримати грант на започаткування або масштабування власного бізнесу. Mm-hmm. Тобто від п'ятдесяти тисяч до одного мільйона сьогодні є можливість отримання коштів для ведення свого власного справи.
Ну, там також по категоріях. Там, якщо родина військовослужбовця безпосередньо, то там вже грант іде більший.
Так, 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 так.
Щодо популярності зараз професії загалом серед жінок, чого найбільше прагнуть вже і подолянки, і вже і внутрішньо переміщені, але аналогічно подолянки?
Згідно професійно-кваліфікаційного складу, на обліку в службі зайнятості перебувають більше шістдесяти відсотків людей з повною вищою освітою. Якщо зробити аналіз актуальних вакансій на ринку праці, то сьогодні більше шістдесяти відсотків вакансій – це робітничого характеру. Mm-hmm. Тобто маємо такий дисбаланс. При співбесіді з кар'єрними радниками, звичайно, доноситься інформація до безробітної особи, що є пропозиції зміни професії. Можливо, хтось погоджується, хтось продовжує намір шукати роботу ту, яку <clears throat> відразу хотів шукати. Але разом з тим і погоджуються дівчата і на зміну професії, тому найпоширеніше, найпопулярніше сьогодні професії є це менеджер, бухгалтер, продавець, консультант,
Угу. Сфера послуг загалом, так?
сфера послуг – це обов'язково, да, швачка, кухар, бармен,
Угу. Б'юті-майстри, певне?
б'юті, да, так, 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 да, да.
Та, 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 аналогічно зараз шукають. Загалом, якщо говорити щодо вподобань, пані Кристино, чи чули ви під час от і психологічного того вебінару, про який проводили, на що більше, до чого більше схильні от учасниці вашої програми?
А, наскільки ми знаємо, в зв'язку з воєнним станом в Україні досить часто жінки опановують професії, які традиційно називали чоловічими, так?
Угу.
Тобто водійки, навіть трактористки. У нас на заході, коли був психологічно розвантажувальний захід, ми запросили Інну Анатоліївну Бачинську, яка є і грантоотримувачкою від Центру зайнятості, яка опанувала Новий для себе навик водіння на тракторі, так, і вона надихала людей. Ми її саме представили як надихаюча історія успіху. Людина вселила в жінок віру в те, що можливо абсолютно все. Є така чудова фраза, вона мені досить імпонує, що жінка однією рукою тримає колиску, а другою рукою тримає цілий світ. Ось це те про наших жінок, що на, наші українські жінки опановують нові для себе професії, і ті жінки, які переїжджають зі сходу України, також інтегруються, навчаються і працевлаштовуються у нашому місті. Також би хотілося надати деяку статистику, яку мені ще раніше надав Хмельницька філія Хмельницького обласного центру зайнятості. Це яка кількість жінок охоплено за перші п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дев'ять тисяч двісті шість, двісті, вибачте, сім жінок, з них мали статус безробітних п'ять тисяч шістсот дві, з яких тисяча сто сімдесят дев'ять за статусом В П О внутрішньо переміщеної особи, вісімсот сорок три передпенсійного віку і чотириста вісімдесят чотири особи з інвалідністю. Із них сімсот чотирнадцять мають дітей віком до шести років.
Угу.
Як ми бачимо, що працевлаштовано за цей час три тисячі двісті жінок, це доволі великий показник, і залучено до участі у громадських та роботах тимчасового характеру тисяча сімсот сорок вісім жінок.
Угу.
І направлено на професійне навчання шістсот шістдесят сім жінок, отримали ваучер для перепідготовки та підвищення кваліфікації п'ятсот сорок три жінки. Звісно, що по результатам, коли наша ініціатива вже добіжить до кінця, ми отримуємо ще більш новішу статистику, отримуємо відгуки від жінок, але як ми бачимо всередині нашої ініціативи, адже пройшло вже два місяці, ось уже третій місяць ініціативи, що відгуки доволі позитивні, тому що ми акцентували увагу на те, що на наші заходи можна і потрібно приходити з дітьми, і ми створювали ем, з представниками центру зайнятості таку атмосферу, атмосферу затишку, коли жінка з дитиною е, не є е, проблемою для заходу.
Угу.
Тобто, навпаки, ми там з психологом і олівці, і фломастери, кави, паузи організовували, і громадська організація «Дівчата» активно це фінансувала і допомагали, е, щоб мама, яка має дитину, не шукала, де залишити цю дитину і прийти на захід. І саме таку атмосферу ми прагнемо створити і на ярмарці вакансій. Ми бачили, що і на попередньому заході мами з візочками підіймалися, так?
Угу.
Я за те, щоб оцей каталог вакансій, який створений Хмельницькою філією Хмельницького обласного центру зайнятості, щоб цей каталог з номерами телефонів роботодавців, щоб він ще більше поширювався і люди один одному передавали, аби кожен роботодавець отримав свого чудового працівника, а кожен наполегливий і чесний працівник знайшов саме професію по душі, таку сродну працю, як писав Сковорода.
Угу.
Якщо говорити безпосередньо про рівень заробітних плат, от багато чула про те, що під час прямих етерів ми спілкуємося із внутрішньо переміщеними особами, і вони говорять, що не той рівень заробітних плат. Пане Андрію, власне, які основні вимоги висувають самі внутрішньо переміщені особи під час пошуку тієї чи іншої роботи, бо окрім заробітних плат, власне, ну, люди, які приїжджають, до прикладу, з Маріуполя, ну, це в більшості це зварювальники, це висококласні зварювальники і не лише. Тобто там це таке виробництво масштабне, якого на Хмельниччині, ну, немає в таких масштабах.
Ви дуже вірно замітили східну частину України, тому що там дійсно зовсім інші галузі, там завжди рівень заробітної плати був порядком вищий. Ті <clears throat> дівчата, жінки, які переїхали на західну частину України, відповідно стикнулися з таким навіть з певним дивуванням, як такий рівень заробітної плати ви мені пропонуєте. Якщо сьогодні говорити офіційними цифрами оперувати, то сьогодні за, дан, за <clears throat> даними бази даних Єдиної інформаційно-аналітичної системи служби зайнятості, середній розмір <clears throat> заробітної плати заявлених вакансій складає чотирнадцять тисяч гривень. Mm-hmm. Звичайно, коли людина мала заробітну плату сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч, mm-hmm. ну хай буде навіть і якийсь інший рівень, то вона сьогодні буде з подивом на це. І <clears throat> до цього також можна додати, що вони стикнулися з тим, що із відсутністю, скажімо так, вакансій з гнучким режимом роботи. Тобто є чіткість роботодавця з восьмої до п'ятої. Тобто людина розуміє, що мені на дев'яту годину потрібно завести, наприклад, дитину в дитячий садок. В п'ятій годині мені потрібно вже забирати. Тому е, намагаються повідомити чи поінформувати, да, роботодавця про те, що я готова, але дайте мені більш гнучкіший графік роботи. Роботодавець не завжди погоджується, тому що в нього, да, да, навіть таке, да, навіть в те, що не погоджується.
Навіть зараз, коли є криза кадрів.
Да. Хоча є такі мережеві е, маркети, які, в принципі, розглядають такий варіант, тобто під школу, що може така робота навіть після восьмої години робота, тобто там, де є торгівля, там, де сфера обслуговування, то сьогодні цей варіант розглядається. Тобто роботодавець все рівно має бути більш гнучкішим і розглядати цей варіант. Ну і, звичайно, потрібно говорити про те, що сьогодні жінки бажають працювати дистанційно неповний робочий день. Вони про це сьогодні заявляють в зв'язку з тим, що мають е- <clears throat> вирішувати певні власні справи. Бажання, також вони заявляють про бажання здійснювати догляд за дітьми самостійно. Не завжди є можливість віддати дитину в дитячий садочок. Ну і те, що останнє, що я говорив, про те, що знову ж таки є гендерні стереотипи, це вже з сторони роботодавця, коли знову ж таки є певні відмови. Ну і е, людина, звичайно, що нам е, залишається в такому активному пошуку, тому ми намагаємося тими активними формами, якими ми сьогодні володіємо, намагаємося десь знайти такі точки дотику для того, щоб допомогти людині зорієнтуватися на ринку праці.
Ну і ще, можливо, якийсь психологічний аспект, правильно?
Так, е, ще одна ідея нашої ініціативи, яка прийшла мені в голову декілька років тому, коли я побувала в місті Тернопіль на одному з підприємств, На вході я побачила, що є такий дитячий куточок, ціла дитяча кімната.
Через те, так. Угу.
І охоронець, який працює на тому підприємстві, наглядає за дітьми в літній період, і мама може без перешкод працювати, знаючи, що є дитина під наглядом. І декілька років ця думка не давала мені спокою, і саме в громадській організації ГО «Дівчата» ми знайшли саме таку фінансову підтримку, щоб створити три такі дитячі куточка у Хмельницькому.
Угу.
І наразі йде підготовчий такий період, це буде в департаменті соціального захисту населення, в бібліотеці і в місцевому соцзахисті, де проходить доволі багато людей, і щоб доки батьки, мами, чоловіки, батьки оформляють документи, ця дитина мала де побавитись.
Так. Угу.
І наша ціла команда ініціативи, маючи досвід батьківства, розробляла такий проект цих дитячих куточків, щоб там було простір саме child-friendly, такий дружній до дитини. У наших куточках буде абсолютно безпечні меблі. Ми розробили правила користування цим дитячим куточком згідно з тим, в яких умовах ми зараз живемо в правовому режимі воєнного стану. Килимочки будуть, така тепла підлога, іграшки, які абсолютно безпечні, тому що спільно з психологом продумували і вік, щоб дитина не ковтнула якусь детальку.
Угу.
Це будуть і великі кубики лего, і різні розмальовки.
Угу.
Не буде ножиць, циркулі або щось, що коляче чи ріжуче, чим дитина може поранитись. Будуть і іграшки, а також будуть і найосновніші засоби гігієни, тобто такої побутової хімії, і те, чим обслуговувати цей куточок, щоб там завжди панувала чистота, порядок. І однією з умов, що ми продумала для куточків, що якщо потрібно буде бігти в, в укриття, то діти там не будуть розуватись, а килимочки підлаштовані під те, щоб їх можна було без перешкод помити.
Угу. Угу.
Тобто, мені здається, душа кожної жінки, яка доторкнулась до цього куточка, кожна дала свій досвід, і ось воно скоро запрацює. Ми, звичайно, додатково ще анонсуємо, де саме ці локації, але вже до кінця жовтня, до кінця нашої ініціативи ці куточки запрацюють.
Угу.
І найосновніше, що потім по акту прийому передачі ці куточки завжди залишаться на базі цих установ. Тобто це не лише під проект там, на місяць чи на два, а це вже щось, що залишиться як пам'ять і як результат цієї адвокаційної кампанії і цього проекту.
Угу. Пані Кристино, ви розповіли про те, що хто допомагав фінансувати, хто був ідейним натхненником і так далі, а от хто реалізовує безпосередньо даний проект, ви із Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості, хто долучений саме? Тобто ми говоримо про те, що про психолога, так, я так розумію, ще хто?
Так, психолог. Є велика команда від ГО «Дівчата», які, як кажуть, на жаль, залишаються за кадром, але їхню роботу, результат ми бачимо. Звісно, це і психологи, і ес ем ем-спеціалісти, і комунікаційники, і керівництво, хто вирішує питання і Є працівники, які напряму ведуть перемовини з донорами, і донори, хто фінансує.
Угу. Угу.
Тобто команда – це більше десяти людей.
Угу. Угу. Загалом, як реагують на таку ініціативу жінки-учасниці?
Жінки реагують з позитивом, і ми бачили ці чудові фотографії з психологічно розвантажувального заходу, коли керівництво центру зайнятості сказало, що такої кількості дітей одночасно в актовому залі, напевно, ще на жодному заході не було. Так?
Хмельницька філія залишилася ціла? Так, все добре.
Так.
<laughs> Ну, бо діти, вони такі, вони активні, вони, ну, десять хвилин не посиділи, а далі потрібно вивчати територію. Так. Угу. Тобто позитивно, в принципі, так?
Позитивно, і я думаю, ще більш позитивно будуть, коли побачать результат, коли саме оці меблі, все буде встановлено.
Угу.
Ми побачимо, що щось залишилось після ініціативи і щось, що буде на роки.
Угу. Ну і, відповідно, найближчий захід, який має відбутися, як ви сказали, що це дев'ятнадцятого вересня, десята нуль нуль, це ярмарок вакансій, в принципі, одна із основних подій е, даної програми.
Так. І на ярмарку вакансій ми ще можемо спілкуватися з роботодавцями, тому що в межах цієї ініціативи ми хочемо налагодити таку співпрацю з роботодавцем і обговорити питання не лише працевлаштування таких жінок, а й щоб вони на своїх робочих місцях, якщо це реально зробити, теж створювали такі куточки, де мама може на годинку, на дві, якщо їй потрібно відлучитись в лікарню чи ще кудись, щоб вона в іншу частину міста не витрачала велику кількість часу на дорогу, а провела в якості там виключення когось дитину, і щоб це не було так, дитяча кімната, де все облаштовано, там, де немає вікна, де або є спеціальні е, захисні споруди, щоб дитина не підійшла до вікна, або де хтось з працівників є відповідальний за дітей, тому що ми знаємо, що е, наразі можуть бути ці тривоги доволі довго, і ми повинні підлаштовуватись під реалії сьогодення.
Так. Так. Угу. Така дитяча кімната, так би мовити, так? Угу. Угу. За нагляд за дітьми, так. Навіть якщо жінці потрібно затриматися на роботі, а дитячі садочки в нас працюють по графіку, і не завжди, власне, цей графік співпадає, mm-hmm. то щоб дити... мати могла забрати швиденько і в ту, в ту кімнату ту годину, ще щоб дитина добула.
Що ми всі говоримо від, відхід від радянщини, так, коли наші мами брали десь нас на роботу, два стула разом посували, і ми там під куртками спали в цих халабудах, щоб такого вже не було, тому що діти заслуговують на безпечне дитинство.
Угу. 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 На ярмарку вакансій ви сказали про підприємців. Пане Андрію, це безпосередньо ті підприємці, ви підбирали тих підприємців, які будуть присутні? І хто будуть ці е, люди? Це виробництво, та ж сама про те, що ми говорили, е, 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 сфера обслуговування. Та, в якому напрямку будуть?
Далі.
Представлені професії.
<clears throat> На ярмарку вакансій вже запрошено десять роботодавців, які представлять понад чотириста вакансій сьогодні для жінок, для актуальних вакансій. Що може запропонувати? Дуже чудова нагода познайомитися, поспілкуватися безпосередньо з роботодавцем або самим представником роботодавцем, дізнатися про умови праці, режим праці, характер роботи, рівень заробітної плати, ну і, звичайно, показати себе, який я є працівник і що я готовий, да, і готова запропонувати. Звичайно, що найбільша частина – це буде сфера обслуговування, сфера послуг, це буде наше транспортне підприємство, яке пропонує сьогодні роботу і навчання «Електротранс», ми обов'язково їх запрошуємо.
Електротранс? Угу.
Але також буде дуже гарна презентація всіх представників роботодавців, які приймають участь у ярмарку вакансій електронно, тобто ми можемо ознайомитися також по відео, що як працює саме підприємство, тобто презентація, відеоогляд самого підприємства. Я думаю, що буде цікаво. Ми для цього робимо, для того, щоб люди прийшли, ознайомилися, ну і принаймні поширили цю інформацію, що такий захід проводиться, і хтось для себе та й почерпне якусь цікаву інформацію, і комусь вона і пригодиться.
Так, пані Кристина.
Також ми на заходах наших знайомили жінок з проектом «Вільна мама», керівниця Вікторія Пархомець, де на базі бібліотек вже були створені такі простори, але ми знаємо, що той проект зарекомендував себе дуже чудово і ці простори функціонують, але проектом охоплено не всі локації.
Угу.
Тобто ми налагоджували такий міст між різними дотичними проектами, і такі як муніципальна няня в тому числі, щоб жінки знали більше про те, як подолати саме ці бар'єри, які у них є.
Про можливості своєї сім'ї, безпосередньо і себе.
Про можливості, так, що багато жінок не працевлаштовується, тому що не знає, як вирішити питання з дитиною. Коли.
Ну і зараз, відповідно, є і нові програми також для молодих мам, де буквально там, я не знаю, з, з декількох місяців від народження дитини держава надає можливість, якщо жінка бажає, вийти на ту чи іншу роботу, підтримуючи фінансово безпосередньо ту чи іншу сім'ю. Чим завершиться проект? Основна, яка місія має бути, і, власне, коли ви скажете, що ми ту місію виконали, що в ідеалі має вийти після даного проекту? І коли?
В ідеалі проведені всі активності проекту, тобто наша наступна активність – це ярмарок вакансій. У нас вже надруковані інформаційні матеріали. Ми знаємо, що кожен, кожного по тисячу штук, тобто три тисячі екземплярів.
Угу.
А також ми отримаємо статистику від Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості, скільки жінок скористались нашими програмами і скільки жінок вдалося працевлаштувати.
Угу.
Тобто таку статистику, як ми брали до початку реалізації цієї ініціативи, тобто скільки жінок отримали ваучери, скільки жінок отримали гранти, скільки з них внутрішньо переміщені особи, ті, хто мають дітей до шестирічного віку. І також ми будемо вдячні ще на соцмережах
Залишати відгуки.
залишати позитивні або, можливо, негативні і рекомендації, то теж це все вітається, аби ми тільки, аби ми тільки краще реалізовували наші
Конструктивна критика.
І ми
проекти.
Так.
активно будемо на нього реагувати і надавати певну.
Угу. Ну, це конструктивна критика, це завжди, знаєте, такий стимул до росту і виправлення е, якихось помилок. Е, чи можна ще долучатися до даної ініціативи загалом? От, власне, на дев'ятнадцяте вересня. Чи можуть прийти нові жінки безпосередньо, чи ми говоримо лише за тих жінок, які були присутні на попередній е, події?
Так, наша основна мета сьогодні завітати на наш прямий ефір – це саме запросити жінок дев'ятнадцятого вересня на десяту годину ранку відвідати ярмарок вакансій та обрати для себе ту професію або отримати хоча б каталог вакансій з інформацією, яка підштовхне, змотивує вас працювати і реалізовувати своє право на працю.
Ну і, звичайно, буде безпосередній контакт з самим роботодавцем, представником, задати запитання, яку, яку хвилює, що цікавить людина, і отримати відповідь е, по можливості працевлаштування.
Чи потрібна попередня реєстрація, чи потрібно телефонувати безпосередньо, вказувати прізвище і ім'я для того, щоб потрапити на даний захід?
Абсолютно реєструватись не потрібно, лише безпосередньо на заході, щоб ми мали контакти тих, хто відвідав захід, щоб був такий зворотній зв'язок, то ми чекаємо всіх бажаючих.
Ми вам ще і можна з дітьми безпосередньо.
Так,
Це найголовніше.
Діти вітаються, двері на місці, все гаразд.
<laughs> Служба зайнятості, Хмельницька філія служби зайнятості запрошує і дітей. Щиро дякуємо вам за те, що прийшли, і за дійсно таку прекрасну ініціативу, тому що ми знаємо про те, що дійсно є зараз жінки є отім рушієм сили українського тилу, тому що і багато і підприємець у нас відкриваються саме жінок безпосередньо. І, як вже сказали пані Кристино і пане Андрію, про те, що саме жінки опановують чоловічі професії, ну тому що наші чоловіки захищають нашу країну у час війни безпосередньо. Тож Кристина Колотило, це координаторка ініціативи «Рівність. Лідерство. Майбутнє» у Хмельницькому, та АНДРІЙ БОДНАР, це виконувач обов'язків директора Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Були з нами, нагадаємо, дев'ятнадцятого вересня, десята нуль нуль, Хмельницька філія Хмельницького обласного центру зайнятості. Власне, має відбутися ярмарок вакансій, тому якщо вас зацікавить